І так, це відео присвячене розриванню книг, тобто практично це буде тренування на силу пальців і кисті, оскільки розривання книг е, залежить від саме кисті і пальців, саме через них ми можемо передати <laughs> папіру, да, книзі е, необхідну енергію, необхідну силу. Якщо в кисті або пальці недостатньо сильні, які б ми сильні не були в інших м'язах, просто книжечку ми не зможемо нормально розірвати. От. Зараз зроблю легку розминочку. Розминка буде загальна, віджимання, присідання, ну і плюс з гирею. Деякі вправи пороблю, які я роблю завжди, просто щоб вміння координувати своє тіло, конкретно силу ніг передавати в руки і щось піднімати, завжди залишалося. Розминка, я особисто вважаю, має бути обов'язковим елементом будь-якого тренування. І вона має бути загальною. Тобто, окрім того, що, ну, от як на картинці зліва, розім'яти суглоби, треба ще й поробити якісь вправи, як на картинці справа, які саме підвищують температуру, підвищують кровообіг по м'язам, ну і загалом сприяють тому, щоб подальші вправи вже виконувалися розім'ятими, розігрітими м'язами, сухожиллями, суглобами. Це зменшує ризик травм і, в принципі, полегшує будь-яке виконання будь-яких вправ. Але це загальна розминка, яку я роблю. Надалі має йти вже більш така спеціальна, спеціалізована, я б навіть сказав. Але її саме цю от розминочку спеціалізовану я покажу трошки пізніше. Зараз буде розминка з гирею. Послідовність іде зліва направо. Тобто спочатку я роблю кругові оберти навколо поясу з гирею двадцять чотири кілограми. Потім я коли закінчую, ну, в принципі, я багато обертів роблю, там близько двадцяти, в одну сторону і потім в іншу. Там і кисть розминається, і пальці, і, в принципі, і тулуб, і навіть ноги. Далі роблю трастери, це те, що ви бачите посередині. І потім після трастерів, от зараз я роблю посередині, це махи, махи гирею. От. І третя картинка, це все те ж саме, але вже з гирею тридцять два кілограми.
Тобто вже важче. І, в принципі, я роблю небагато для чисто розминочки. Ну, буквально по десять разів того, сього, трастерів, махів. І цього вистачає. Тобто вже і піт піде, і дихання прискориться. Непогано розім'ятися можна. Все, розім'явся, навіть робив вправи з кувалдою. Називаю цю вправу типу колю, бо схоже або на забивання чогось кувалдою, причому кувалда в одній руці, або, ну, це я частіше робив, колов однією рукою, коли однією рукою притримуєш чурбан якийсь і колиш другою. То ця от вправа, вона справді дуже гарно впливає на те, щоб розм'яти пальці, кисті. І не просто розм'яти, а щоб вони вже, в принципі, почали в тренуванні це відчуття стискання було вже достатньо сильне, тому що з гирею так не вийде стиснути щось. Ту ж дужку ми стискаємо не з такою великою силою, коли е, гиря падає при махах гирі чи навіть при ривку, там ми дужку все ж таки е, ловимо на пальці, да, на крючки, але так зі всієї дурі, якщо стискати, просто кожу можна е, здерти. От. А так, е, з кувалдою така вправка, в принципі, достатньо е, банальна і така, виглядає дещо дурновато, але вона, в принципі, дуже гарно впливає. Так, розривання книги. Ну, спочатку треба взяти просто невеличку, але якусь нову книгу. От у мене така є, яку я вже прочитав і не буду читати, вона піде на викид. Але папір тут білий, от, і він такий, ну, в принципі, не маленький, не тоненький, і це дуже добре, значить, цю книжку буде важко розривати. Я вже навчив декількох людей розривати, в тому числі свою жінку. І от таку книгу вона вже розірвала з першого разу. І другу теж показав, і він теж зміг розірвати подібну книгу, теж новеньку таку. Ну, тут листочків сто п'ятдесят з невеличким, сто п'ятдесят чотири чи п'ять. Як оцей фокус розривання йде. Справа в тому, що спочатку треба все ж не сто з гаком листочків взяти, розірвати, а трошки меншу книгу, скажімо, п'ятдесят сторінок. От. І е, як ми зазвичай розриваємо? Ми рвемо папір отак. Правильно? От. Беремо двома пальцями, ну отак от, да?
Отак розриваємо. Але м- з книжкою товстою це не зовсім вийде, тому що якщо ми отак беремо, то е, нам, у нас має бути дуже сильна е, не рука скоріше, а самі пальці. Тобто ми повинні вчепитися і м, за рахунок того, що ми стискаємо пальці дуже сильно, ми будемо її розривати. Але пальці слабкіші, ніж кисть, тому треба брати навіть на тоненькій книзі, однією рукою приблизно отак, а іншою з, з цієї сторони, ну і якось отак. Розривати. Так, як же розривати? По-перше, е, якщо ви хочете легше розірвати, то скоріше за все вам треба розривати от з цієї сторони, де прошиття є. Така от. Е, перепліт, ну, коротше, як бажаєте, так і називайте. Там, де не сторінки самі, а перепліт. Е, значить, ви берете однією рукою зверху, а іншу ви перевертаєте отак. Тобто з іншої сторони берете. Навхрест. І починаєте скручувати. Бачите, починає розриватися уже за рахунок кисті. От. Далі ви берете, наприклад, на коліно кладете і далі ви тиснете. При цьому ви, звичайно, маєте зжимати папір, там, тягнути, ви відчуєте, як пальці там стомляться, як сухожилля в руках. Але все ж, от, якщо вам навіть не вистачає сили, ви потрошку, потрошку почнете е, розривати. І якщо ви розірвали отут шматочок, отакий, то знайте, що ви її розірвете вже повністю. Далі потрібно вже просто а, якби впертості трошки. І все. Чим новіший папір, тим а, важче розривати. Коли ви з перепльота змогли розірвати, ну це так легко я показав, е, людині, яка це вперше буде робити, може бути не так легко. Е, значить, який є другий варіант ускладнити? Ну, от, дві у нас штучки, да? І, в принципі, з цієї книжки можна зробити невеличке тренування. Е, можна піти з цього краю, отак. Е, тут що, що важче? Якщо зі сторони сторінок, то доведеться сильніше е, зжимати ці сторінки, щоб пішла отака полоса, бачите? От полоса пішла, і ця полоса – це розрив. І не треба прибирати руку, треба просто далі розривати. Бачите? Потрошку, потрошку, і воно пішло.
Такий менший, де перепліт, воно все ж тримається і можна теж розривати. Так, я поки що на стоп нажав і намазав крейдою, е, звичайною крейдою собі руки, а то вони спітніли і просто вислизає. Так, намагаюсь той кусочок розірвати. Він почав рватися. От, розрив іде. А це значить, що він розірветься. Просто я рву, от, якийсь час, потім я переверну, от, і знов рву. Виходить, розрив іде з однієї сторони, а потім з іншої. Коли такий маленький шматочок, то немає за що хапатись, і це на порядок важче. От. Так, тепер м, твердий перепліт. Трошки теорії. Якщо перепліт твердий і папір отакий біленький, гарненький, і він такий, ну, якби, з часом це відчувається. Ну, коротше, він плотний чи щось таке, ну, от він просто міцний, одним словом, міцний папір. Е, то таку книгу важче розірвати, особливо, якщо там сторінок хоча б чотириста. Ну, тут десь чотириста-п'ятсот, я вже не пам'ятаю. В принципі, от така книга, якщо ви рвете вперше, то, скоріше за все, ви її з першого разу не розірвете. Я таку вперше розірвав. Значить, я просто взяв таку, таку десь книжку товщиною, там більше п'ятисот сторінок, я не пам'ятаю точно скільки. Білий папір, теж твердий перепліт. І я не міг її розірвати, я її просто залишав на кінець тренування по, ну, в принципі, по силі, да, на си... <laughs> тренування на силу пальців і кисті. Просто аби для того, щоб, ну, поупиратися, понамагатися її розірвати. Але на моє диво, на моє здивування, вона розірвалася вже через одне тренування. Тобто я два рази намагався її порвати, а на третє тренування я її розірвав. І мало того, я в той же день Таку ж саму книгу, але ще більше листів, теж розірвав. І це було, був такий шок, тому просто тому, що чому я зміг її розірвати, не тому, що я навчився якось рвати. Ні, у мене просто сухожилля адаптувалися і стали сильнішими за цей час. Це десь я через дві неділі я її зміг порвати, бо я тоді, тоді один раз на тиждень таку, таке тренування проводив. Це на рахунок отакі, отакої товстої книги. В принципі, я до того, що впертість, вона приведе до того, що ви її розірвете. Але я все ж раджу спробувати теж твердий перепліт для початку. І там листочки може, ну, от такі от жовті, вона, я думаю, легко розірветься. Просто треба хоча б спробувати один раз подолати оцей твердий перепліт. І якщо ця книжка не дуже товста, ну скільки тут сторінок? двісті з чимось сторінок там, двісті сорок, рахуйте. От. І жовтенький папір, то краще е, буде важче розірвати, якщо її розірвати отак вздовж. Довше рвати. Тому можна оцю от спробувати для початку отаку. Жовтий папір, але твердий перепліт, і розривати її вздовж. Теж. Те ж саме, одна рука зверху, друга отак. Або навіть можна, якщо не вистачає місця, то отак от взяти. І просто от намагатися її переломити. От, у мене вийшло, дивіться. Бачите, це розрив, а значить, якщо впиратися далі, то скільки б ви не намагалися, ви колись її розірвете. В будь-якому разі, якщо пішов розрив, то це вже початок кінця цієї книги. Пішло. І за рахунок того, що папір тут жовтий, старий, вона розривається легко. В принципі, я вже там легко її дорву, тому можна спробувати ще з цієї сторони теж. Е, спробувати просто цей, якби, е, подолати твердий перепліт, відчути це.
От другий. Одна сторінка передня і друга сторінка пішла. Ну, далі вже легко. Далі вже просто трошки протягнути. І все. Тепер давайте я включу епізод, коли мій друг прийшов оце в гості, я його навчив книжечку розривати і сам вирішив розірвати велику таку книжу, книжку в твердому пере... перепльоті.
Так, это наш бодибилдер Гриша.
Бодибилдер — это не значит сила. А вот Пашенька впервые разорвал книжечку. Между прочим, хорошая сто двадцать с лишним страниц.
Да. Кайфовые ощущения были.
Сколько ты рвал? Минуты две?
Ну да, да.
Вот. Сейчас я тоже разомнусь ею.
Ой-ой-ой. Какой бодибилдер сильный. О, как семечки. Ну вообще.
Ты же учти, что я вот впервые за... Сколько? За больше, чем два года рву. Так, беру мел.
А ну давай.
Теперь... Блин, а вдруг не выйдет? Вот это позорище будет перед тобой.
Ничего, аудитория тебя поймет, поддержит.
Может, я это не выставлю.
Так.
Ладно. В любом случае,
А ты нарез, на, нарезку сделаешь, смонтируешь. Сколько страниц?
четыреста с гаком.
Ой-ой-ой, и такие плотные, да.
Причем странички и белые. Переплет твердый и такой. Попробую.
Ты хочешь его порвать? Я что-то не верю, я что-то не верю, что ты порвешь.
Я попробую. Ну, раньше я ж порвал такое.
Ну я что-то не верю.
С, со стороны переплета, я думаю, вполне реально.
Ого! Ух ты зверь, слушай.
И комментарии.
Я думал, ее нереально порвать.
Подожди, надо рукав закатать.
Ух и Гришутка. <laughs> Как тузик тряпку.
Что-то она не идет.
Ого, давай, давай.
И скользит.
Ой, а я что, не нажал на, на запись? <laughs> О, пошел излом, да?
О, вот тут. Нет, оно не прорвано.
Ай-яй-яй. Это только переплет треснул, да?
Да.
Ух ты упорный.
Видишь, за счет того, что я переворачиваю упор кисть, кистью, так сказать, я попросту давлю весом.
Угу. Ну ты, конечно, упрямый такой у тебя. Короче, на характере. Рвешь книги на, на характере.
Блин, я вижу, что оно уже туда пошло вроде. А ну давай проверим.
Это плохо или хорошо?
О, видишь? Это отлично.
Угу.
Вон там, видишь, начало рваться типа.
Трескается, ага.
Надо футболку снять.
Так, ну погнали.
Який козак. Угу. Хорош, хорош.
Смотри, видишь, вот тут какая-то ткань, я не могу ее прорвать.
Да, там же ж клеили нормально. Заклеили хорошо.
Наверное, если б я прорвал, видишь? Если б я со страниц пошел, может, даже легче было бы.
Ого, у Гришутки уже пульс сто двадцать. О, трещит уже. Хорош.
На паузу дайте. <laughs> Ну, поехали.
Поехали дальше. Немножко отдохнул Гришенька. И снова намазал мелом ручки.
Намазал мелом ручки.
Уже борьба продолжается в течение четырёх минут.
Всего лишь. Для меня так много времени <laughs> прошло.
Да.
По-моему, начало.
Трещит уже, да, по швам. Хорош.
Крепкая бумага. Если бы была слабая, уже бы просто по, по инерции пошло, понял?
Да, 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 да. Ну, какая бицуха у Гриши. Гарно кашу їсть.
Так, <laughs> хорош прикалываться. О!
О, красавчик.
Все, теперь
Пошла жара. Угу. Дело техники.
возьми выше.
Сколько сил ушло, чтобы эту книгу изготовить, а Гришенька за пять минут превращает ее в хлам. А ты случайно грелки не надуваешь, не лопаешь?
Нет.
Не пробовал?
Не.
Может, попробуешь?
Лишних грелок нету. Книги, как ты понимаешь, есть лишние.
Ну да.
А тут уже фігня. Все.
Ура! Ура! Ура!
<laughs> Капець. Блін, ти смотри. Останні п'ять секунд того відео, де я дорвав оцю книгу, були не записані, на жаль. Е, ну, порву цю книжечку, але вже в прискореному режимі. Вірніше, змонтую, прискорю. Е, з більш маленьким кусочком виходить важче е, рвати. Ну, відповідно, більше якби пальці напружуєш, бо меншу кількість папіру можеш взяти в руки. Ну, все одно я там порвав її менше, ніж за п'ять хвилин. Е, ну, теж, оце було, так би мовити, останнє, останній епізод цього тренування. Ну і пальці вже після неї достатньо сильно боліли. Залишився отакий шматочок, і тут, в принципі, ще вистачить місця, щоб один, один раз розірвати отак от її. Але це вже на наступний раз, бо зараз у мене вже сухожилля, е, пальці, все болить, реально вже стомилися сухожилля. Якщо немає книжки в твердому перепльоті, але є, наприклад, отакі біленькі, достатньо тоненькі, можна з, ну, от я скотчем зв'язав, вірніше склеїв дві книжки. І це, в принципі, непогано. Можна три, чотири, п'ять книжок. Це, по-перше, треба скотч про, прорвати все одно. От, все одно їх треба стискати. Ну і, коротше, це важко достатньо. Можна якісь глянцеві журнали, вони достатньо важко рвуться. Друг в мене питав, календарик, чи зможу я календарик порвати? Календарик дуже легко рветься, насправді, такі товсті. Там єдине, що оця железяка, я її просто прибирав. А так сам календарик, то він легко рветься. Отакі от маленькі, тоненькі, але з білим папіром книжки рвуться набагато важче. Натомість, якщо жовті отакі листки, яка б не була книга, важче за все буде, скоріше, скоріше за все, відсотків дев'яносто зі ста, то просто перепльот розірвати, а далі вже доривати. От єдина книга, яка є виключенням у мене, це оця. Я її досі не зміг розірвати, ще не намагався в цей час, але раніше намагався. От вона товста, у неї достатньо жовті сторінки, але вони жовті не всередині, а тільки з цього боку, і вони дуже-дуже-дуже, е, ну, вони майже не розриваються. От тут я навіть перепльот вже той е, почав розривати, але далі просто не пішло.